Всім привіт! З вами авторозбірка AutoKing. І сьогодні ми покажемо і розкажемо, як зняти центральний ліхтар з Mercedes E Q S. Ось як бачимо, ліхтар тримають чотири болти на Т двадцять. Відкручуємо їх. Після чого необхідно від'єднати два роз'єми. На роз'ємі є замок. Витягуємо його від себе. Натискаємо на нього і робимо це ж саме з другим роз'ємом. Після цього знімаємо ліхтар і бачимо наступні болти, які тримають передній бампер. Також хочу додати, якщо вам потрібні запчастини на дану модель і не тільки, переходьте та замовляйте їх у нашому інтернет-магазині. А на цьому все, до нових зустрічей!